Кафедра військової підготовки Національного гірничого університету – єдина кафедра у Дніпропетровській області, що готує офіцерів запасу. Кожного року вона випускає більше 300 військових спеціалістів, готових стати на захист нашої країни в будь-яку мить. І кожного року на дворічне навчання приймаються нові студенти, яким ще тільки належить здобути військові знання в теорії і на практиці. На кафедрі військової підготовки НГУ вже розпочався прийом документів, який триватиме до кінця липня. Цього року за правилами прийому вступати на кафедру військової підготовки мають право громадяни України до 25 років, які мають диплом бакалавра. З іншими умовами та правилами прийому можна ознайомитися на кафедральній сторінці офіційного сайту Національного гірничого університету. А от дізнаватися про те, що мотивує абітурієнтів на вступ до цієї кафедри, краще з перших вуст.
Учусь я на специальности подземная разработка полезных ископаемых, а решил поступить на военную кафедру из-за того, что много кто из родственников у меня кадровые офицеры, и хотелось всегда служить в силовых структурах. И наш университет с помощью военной кафедры дает такую возможность.
Особливістю кафедри військової підготовки НГУ є, по-перше, її досвід. За 90 років своєї історії кафедра вибудувала свою систему навчання. Окрім необхідних знань, тут загартовується міцний характер, відповідальність і відданість словам присяги. Ще однією особливістю кафедри є модернізація. Кадровий склад кафедри розуміє, що готує своїх студентів на важливу справу оборони країни, тому запрошує до викладання дисциплін тих, хто брав участь у бойових діях. На кафедрі також працюють над удосконаленням матеріально-технічної бази. Цього року тут, за сприяння Департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України, з'явився інтерактивний лазерний комплекс.
Данный тир позволяет нам как обучать студентов первоначальным навыкам ведения стрельбы по различным целям, учитывая дальность стрельбы, учитывая ветер, учитывая атмосферные осадки, так и выполнять подготовительные учебные стрельбы и контрольные учебные стрельбы. Раньше мы отрабатывали на компьютере, который приобрел университет. Ну а сейчас шестиуровневый такой интерактивный тир, который может, я уже сказал, если там были постоянные дальности, не учитывались все поправки атмосферного характера, то здесь уже мы можем, как говорится, перед стреляющим, обучающимся ставить определенные задачи. То есть туман, солнце, ветер, дождь, ну и другие метео и технические условия.
Заняття в лазерному тирі на кафедрі військової підготовки НГУ проводять вже після того, як студенти вивчать правила стрільби, а також навчаться володіти зброєю і вести стрільбу з використанням статичної мішені.
А вже ж такий підхід дає свої результати. Влучно стріляють не лише хлопці, а й дівчата. Владислава говорить, що завдяки професійному підходу викладачів до справи навчання дається легко.
Я учусь на специальности гидрогеология. Поступила на военную кафедру по своему желанию еще с детства. Но учиться на военной кафедре легко. То есть если ты будешь все учить, посещать занятия, то это довольно-таки легко дается.
В данном тире, в принципе, можно отработать все приемы стрельбы с огнестрельного оружия, от пистолета и до ручного пулемета. И я считаю, просто прекрасная возможность, чтобы студенты, не выезжая на стрельбы в любое время года, могли отработать эти навыки. А в жизни они, в принципе, если кто-то захочет пойти дальше в структуры, это очень пригодится.
Ефективність навчання на кафедрі військової підготовки НГУ відчувається вже у самому спілкуванні зі студентами. Тож не зволікайте приєднатися до них. Прийом документів триває.